Господи Всемогутній, дякуємо Тобі за збережені життя наших воїнів і молимо Тебе про їх шлях із полону додому. Домовленості на вищих рівнях погано працюють, але найвищий рівень – то є Ти, Господи. Почуй благання мами, тата, дружини і дітей, які щомиті молять Тебе про визволення з полону їх рідних. Вони сподіваються на чудо від Тебе, вірять у нього. Воїнам нашим, що в полоні, щохвилини давай незламності духу, здоров'я, води і їжі. Дай їм особливе почуття, що Ти, як добрий пастир, присутній з ними в долині смертної темряви і виведеш їх звідти. Нам дай терпіння, стійкості у вірі Тобі та сподівання на зустріч з нашими близькими вже на волі. Невпинно просимо Тебе, Господи, про перемогу, яку Ти маєш для нас у своїй руці. Дякуємо, що Ти з нашими Збройними Силами України. Віримо Тобі, довіряємо З С У і Тобі славу і поклін віддаємо на віки вічні. Амінь.